Транзит Марса по Водолію. Ласкаво прошу до каналу Астрологія. Сьогодні ми вирушаємо в подорож по аспектам Марса у Водолії. Давайте заглибимося в цю тему і дізнаємося більше. Стихія повітря відповідає за рух, комунікацію, обмін інформацією, передача інформації, наповнення свіжим диханням того важливого, що планували, тих цілей, які ставили для себе з дня зимового сонцестояння на Новий рік, у перший молодик в Козерозі. У цей час ми планували, яким чином будемо йти до цілей, бажань, і зараз настає час, коли є можливість наповнити енергією повітря все задумане, тобто плани, цілі та бажання наповнюємо ідеями, створюємо нові взаємозв'язки, шукаємо можливості для їх реалізації. Вся увага Всесвіту зараз зосереджена у знаку Водолій, особливо після шістнадцятого лютого, коли й Венера теж перейде у Водолій. Марс заходить в знак Водолій тринадцятого лютого, і це значить, що пройшов час розширюватися, охоплювати якнайбільше простору навколо себе, доносити якомога більшій кількості людей інформацію та масштабуватися. чотирнадцятого лютого Марс теж пройде врата трансформації Плутоном. Марс – це дія, активність, а в поєднанні з Плутоном це величезна сила і цілеспрямованість, і одночасно оновлення, трансформація. З одного боку, це сміливість, енергія, мужність, можливість радикальної перебудови. У найкращому разі це можливість впливати на ситуацію потужною енергією. Це як друге дихання. У негативному варіанті це перевищення своїх можливостей, бажання випробувати силу та владу, подолати перешкоди за будь-яку ціну, паніка, вплив натовпу, відчуття тиску обставин, агресивна поведінка. З'єднання з Плутоном дає можливість трансформувати негативні якості Марса, гнів, роздратування, войовничість, ризикованість, деструктивні дії та дозволить перевести енергію у більш творче русло, тобто звільнити нас від руйнівних енергій, якщо їх вчасно усвідомити. Це може бути дуже складний в емоційному плані тиждень. Події дня можуть дати несподівані стресові ситуації не тільки в особистому плані, а й у світовому. З'єднання завжди програються по-різному. З одного боку, Це буде можливість показати свою цікаву ідею, виявити силу волі, наполегливість для реалізації своїх цілей. Марс – планета, яка добивається свого, та зараз Плутон його посилює. Для тих, хто звик тримати все у своїх руках, виявляти силу – це поєднання додасть впевненості, наполегливості, завзятості. Для когось це з'єднання може тиснути, тобто більш авторитетні, сильніші можуть проявляти авторитетну позицію, змушуючи підкоритися чужій волі. Це з'єднання може спричинити створення нових партнерств, об'єднань, енергії дуже багато. З іншого боку, з'єднання може викликати конфліктні ситуації, опір, звинувачення інших, небажання підкорятися чужій волі, тому може програтися як конфліктна ситуація. двадцять другого лютого з'єднання Венери і Марса, і це початок нового циклу чи нового союзу. Венера – це те, що ми любимо, що нам подобається, від чого ми отримуємо задоволення, а Марс – це спосіб його отримати. Це про нашу взаємодію із зовнішнім світом, те, що цінуємо у цьому зовнішньому світі і яким чином його досягаємо. Цей період відрізняється добросердям, оптимізмом, пристрастю, гармонійним спілкуванням із протилежною статтю. У негативі може бути незадоволеність, емоційні труднощі у коханні та сексуальних відносинах, розбіжності з партнером. З'єднання може спрацювати по-різному. У когось виникне величезна потреба в коханні, пошук гармонії. У гіршому випадку може проявитися в різкому вираженні почуттів, гніві, протестах, конфліктах, розривах із партнером, складнощах піти на компроміс. Питання грошей теж мають значення в цей період. Найкраще – це зайнятися творчістю, позитивною діловою активністю, створенням нових взаємозв'язків та контактів. Цикли Марса завжди пов'язані з дворічним циклом. Саме на цьому аспекті двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалося те, що почалося. І тепер спостерігаємо, що зміниться, як розгортатимуться події, щоб зрозуміти, чи триватиме все це ще два роки. Нам важливо вчитися передбачати наслідки своїх вчинків та враховувати інтереси інших людей у цей період. Це дуже перспективний час, коли можливості сипатимуться як із рогу достатку. Так, може виникнути питання в тому, як цими можливостями користуватися, брати чи не брати, чинити опір або відмовлятися від цього, змінювати або не змінювати свою думку, підлаштовуватися під поточні події чи ні, але все ж таки скористайтеся можливостями, які побачите, щоб створити нові взаємозв'язки. Тому зараз найперспективніший час, щоб справді щось поміняти, а стихія повітря ці можливості розширить. двадцять сьомого лютого, плюс-мінус три-п'ять днів від цієї дати, Марс буде у напрузі до Юпітера. Аспект може призвести до хибних дій та прийнятих рішень, можливе внутрішнє занепокоєння, важко розслабитися та дисциплінувати себе. Цьому періоду властива фанатична боротьба за владу, марнотратство, любов до розкоші. Подивимося на події. Фінансові операції можуть призвести до неприємностей, втрати прибутку можливі, надмірне почуття власної значущості, зарозумілість та перебільшене честолюбство. Край важливо контролювати в себе. Також це час амбіцій у політиці, економіці, з іноземними партнерами, спекуляції протипоказані. Також у цей період не рекомендується звертатися до суду за юридичними консультаціями. Бажано бути обережними у поїздках та відрядженнях. Бережіть стосунки з керівництвом, впливовими людьми та бізнес-партнерами в цей час і не станьте жертвою таких проявів. дев'ятого березня точний аспект Марса у напрузі з Ураном. Період нервової напруги, висока напруга. Це прагнення незалежності за будь-яку ціну. Можуть бути розбіжності з друзями, сварки, проблеми в реалізації планів і проєктів, отримання несподіваної інформації. Будьте обережними на транспорті, з будь-якими механізмами, електрикою. Це дуже напружений період. Гармонічні аспекти можуть розслаблювати, викликати лінь, а напружені дають велику енергію, і наше завдання – направити її в гармонійне русло. Таким чином опрацьовується аспект і відкривається вихід на більш високий рівень розвитку. Тому місяць справді унікальний за своїми енергіями, оновлення циклів, звільнення від застарілого, непотрібного для впускання зовсім нових енергій. Дякую, що приєдналися сьогодні. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях. До зустрічі!